Які висновки можете зробити після сьогоднішнього спарингу?
Well, our test was again to let everybody play.
Наша мета була дати можливість кожному футболісту провести на полі шістдесят хвилин, але на прохання нашого опонента ми погодилися зіграти два тайми по сорок п'ять хвилин.
Uh, it was supposed to be that we let every player play sixty minutes. Request of the opponent that we reduced it to two times forty-five, so everybody played one half.
Тому кожен гравець провів по одному тайму. У першій половині гри грали більш досвідчені футболісти, і вони добре впоралися зі своїм завданням.
Uh, I think the first half uh, were a little bit the more mature players. They did well, and also the second half, the more young, the younger players of our team uh, did well in, in keeping the score and creating uh, still chances.
У другому таймі на поле вийшли молоді гравці, які також показали чудовий результат і створювали небезпечні моменти.
Деякі гравці грали на незвичних для себе позиціях. Як можете прокоментувати їх гру?
I'm, I'm very happy uh, with it because uh, some of the players show me that they have even more qualities than maybe the club knew uh, by putting them on different positions.
Я надзвичайно радий бачити, що деякі футболісти по-новому розкрилися на інших позиціях. Зміна позицій дає мені змогу краще оцінити гравців, і сьогодні вони дійсно гідно виглядали в нових ролях.
Uh, it, it helps me in, in uh, evaluating the players. Uh, if I look at the players that are not on their, their original position, let's say like this, they play very mature and they try to give their best on, on those positions.
У другому таймі чимало роботи було у Кемкіна. Що можете сказати про його гру?
Можу відзначити Кемкіна, він добре зіграв, зберіг ворота сухими, хоча було два небезпечні моменти. Також хочу підкреслити гру Богдана Хоми в першому таймі, він чудово себе проявив.
На скільки відсотків фізично готовий Кривбас до сезону на даний момент, на вашу думку?
I think that, uh, that they are close to, to getting fit for ninety minutes.
Я вважаю, що ми вже близькі до фізичної готовності грати всі дев'яносто хвилин, хоча тестування ще не проводили.
We haven't done the test yet, uh, so the coming games we will pay more attention to more minutes because they need to play before we start the league uh, ninety minutes.
У наступній грі приділимо увагу тому, щоб футболісти проводили на полі більше часу, адже перед стартом сезону кожен має бути готовий до повного матчу.
Um, I think they, they work hard, so they, they play also the games with, uh, with some tiredness, but uh, I think they do well, and I think that they are on the way to be fit for more than ninety minutes.
Команда працює дуже завзято, і, хоча це дається взнаки, сьогодні було видно легку втому, ми рухаємося у правильному напрямку.
Чи задоволені ви сьогоднішнім контрольним матчем, не дивлячись на нічийний результат?
Yes, I'm, I'm happy that we keep the, the nil, uh, so we don't concede any goals.
Я задоволений сьогоднішнім результатом. Ми не пропустили жодного м'яча.
Uh, I'm unhappy with the chances that we get, that we don't score one or two in the first half, but also in the second half.
Звісно, трохи прикро, що не реалізували свої моменти як у першому, так і в другому таймах. Ми обов'язково переглянемо гру і проаналізуємо всі нюанси.
So yes, these are things that we will discuss with them uh, and, and watch the video with them.